Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у світ однієї, ну, дуже відомої картини, пов'язаної з нашою історією. Запорожці пишуть листа турецькому султану.
Так, картина легендарна.
Але от що цікаво, чи всі знають, що Ілля Ріпин створив е, насправді ж не одну, а цілих дві версії цієї картини?
О, це важливий момент.
От ми тут якраз для того, щоб розібратися в історії цих полотен, у чому там різниця, ну і взагалі про зв'язок художника з Україною.
Бо, знаєте, постать Ріпина часто, ну, якось автоматично зараховують до російської культури.
Ага.
Але ж його коріння, він народився на Слобожанщині, в Чугуєві. Його рід, кажуть, мав козацьке прізвисько Ріпа.
Ріпа. Цікаво.
Так, і оце його українське походження, ця ідентичність, вона ж, власне, і є ключем до розуміння багатьох робіт. А запорожців той поготів. Тому порівняти обидві версії – це, ну, дуже важливо.
<laughs> До речі, про прізвище. В матеріалах, знаєте, пропонують його називати саме Ріпин, з наголосом на українськості. Так і будемо робити.
Логічно.
То з чого все почалося? Мабуть, з тієї самої подорожі.
Абсолютно точно.
У тисяча вісімсот вісімдесятому році Ріпин разом зі своїм учнем Валентином Сєровим вирушив у таку велику подорож Україною.
Так, це була не просто поїздка.
Точно. Цілих п'ять місяців вони мандрували землями колишнього Запоріжжя. Уявляєте?
П'ять місяців! І маршрут же ж був непростий, його допоміг скласти сам історик Костомаров.
Ого! Костомаров. Тож Ріпин повернувся звідти, мабуть, з купою матеріалу.
Ще б пак, десятки альбомів, повних етюдів, замальовок, оцих швидких начерків з натури, що потім стають основою для великих картин.
Угу.
І ця експедиція – це ж не просто збір матеріалу, це було, знаєте, справжнє занурення, воно і забезпечило оцю неймовірну етнографічну точність, особливо для першої версії.
А для другої? Для Харківської?
А от для другої, для харківської, там ключовою стала співпраця з іншим видатним істориком Дмитром Яворницьким.
Яворницьким.
Так. Кажуть, саме завдяки його консультаціям, експонатам з його колекції, козаки на харківському полотні стали ще більш, ну, автентичними, з такими виразно українськими рисами.
Зрозуміло, давайте тоді до самої картини. Перша версія, основна, та, що в Петербурзі.
Так.
Робота над нею – це ж ціла епопея. одинадцять років. З тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот дев'яносто перший.
одинадцять років, так. Це колосальна праця.
І розмір величезна, понад два метри на три з половиною, ну монументально, справді.
Безумовно.
Але ж історія на цьому не закінчилася. З'являється друга версія, харківська.
Як вона виникла, чия це була ідея?
А її, власне, замовив відомий український колекціонер Богдан Ханенко.
Ага, Ханенко. І Ріпін працював над нею.
Так, працював паралельно з першою і завершував е, аж до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року.
І вона менша, так? В матеріалах її називають кулуарним примірником, тобто для більш приватного показу чи що?
Ймовірно, так, більш камерна. І от що найцікавіше, Ріпін хотів зробити її історично достовірнішою.
О, точнішою.
Так. Але, схоже, результат його не задовільнив. Полотно ж залишилося незавершеним.
Незавершеним, от тобі й маєш.
Ось тут і виникає цей цікавий парадокс. Знаєте, харківська версія, яку вважають точнішою з етнографічного погляду, ну, через вплив Яворницького.
Так.
А сам автор її не завершив, і, вочевидь, вона не викликала в нього такого захвату, як перша. Чому так?
Справді, чому?
Можливо, оця надмірна історична точність, всі ці деталі, типажі, одяг, побут, вони якось, ну, порушили ту первісну енергію, той шалений запал, ту художню експресію, яка так захоплює в петербурзькому варіанті.
Тобто конфлікт між правдою документа і баченням художника.
Саме так, вічний конфлікт, по суті.
Дуже цікаве спостереження. А тепер давайте нагадаємо, що ж там за сцена, про що картина?
Ну, це ж легендарний момент. тисяча шістсот сімдесят шостий рік, запорожці на чолі з Іваном Сірком пишуть свою знамениту відповідь.
Зухвалу відповідь.
Надзвичайно зухвалу. На ультиматум турецького султана Мехмеда четвертого.
І цей лист – це ж не просто анекдот якийсь, правда? Це символ.
Абсолютно. Символ незламності, гумору перед небезпекою, самої суті козацького духу.
Дотепність і непокора. Чудово. Отже, що ми маємо в підсумку?
Ну, по-перше, Ілля Рєпін – митець зі складним корінням, але глибоко пов'язаний з Україною.
Так. По-друге, його головний твір про запорожців існує у двох варіантах.
Грандіозний петербурзький і камерний, більш точний етнографічно, але незавершений харківський.
І обидві версії показують оцей легендарний сюжет про козацьку велелюбність.
Історія цих двох картин – це ж не лише про мистецтво, це про пошуки самого митця, так, про його спроби поєднати живе враження з історичною правдою.
І про вплив оточення, тих же Костомарова, Яворницького.
Звісно, і це знову піднімає питання ідентичності, її відображення у творчості художника, який, ну, творив на перетині культур.
І наостанок, можливо, залишимо слухачам таке питання для роздумів. Якщо харківська версія була спробою досягти більшої історичної правди, чому ж Ріпин не зміг її завершити так, щоб бути задоволеним?
Угу.
От саме так. Можливо, для нього, як для художника, емоційна сила, оця композиційна цілісність першої версії все ж таки переважила документальну точність другої.
М, Що це говорить про пріоритети великого майстра? Цікаве питання.